Кукуськи всім. Я сьогодні нарешті прийшла на вал в парк. Просто сама от посидіти, без музики, без ніяких там думок. Єдине, що я щас пару практик тут пороблю, звісно. <laughs> Але сама суть, що я сьогодні просто хочу, знаєте, сама отак от відпочити, поймати оцю от тишину і релакс. Я так обожнюю цей стан, коли ти просто сама сидиш, спостерігаєш і типу таке от якесь затиш'я. Просто я обожнюю. Особливо ще коли така погода. Коротше, це моя велика-велика віддушина, коли я отак от сюди приходжу. Або не прям сюди, але в середньому так. Так що раджу і вам виділяти дні, коли ви будете просто приходити, сидіти отак от на самоті, нічого взагалі не робити. І тим паче, якщо для вас це складно, якщо ви починаєте тривожитись, якісь думки приходять, ще щось, женіть їх нахер. <laughs> Скажіть думкам: не зараз, я щас відпочину і повернусь до вас пізніше. І все. І відпочиваєте, сидите собі самостійно. Коротше, я кайфую і бажаю і вам реально на вихідних кайфувати і наповнюватись. А бажано не на вихідних, а кожного дня. Тим паче сьогодні ще і день, як він називається, рівнодення, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Так що, котики, всіх обіймаю. Гарного всім вечора, тихого, мирного і спокою на душі.